Тут цікавий дійсно момент, коли такі правові слідчі чи судові дії підміняються публічними політичними заявами, по суті. У нас вже піар підміняє не тільки політику, а вже і от такі правові дії. В даному випадку, я думаю, це відображення особистого стилю Кузьміна. От як був особистий стиль у Піскуна, Піскун дуже полюбляв от такі гучні заяви, і фактично він теж зробив з роботи генпрокурора і таку піар-активність. Але от думаю, що у Кузьміна є особистий статус, можливо, за рахунок зв'язків.
А можна з вами посперечатися? Дивіться, особистий стиль там Піскуна чи Кузьміна, та, це особистий стиль. Але коли перший заступник генерального прокурора їде в концертний вояж країнами Європи, то він має фінансування. Отже, його туди хтось направив з таким варіантом, наприклад, демонстративно розповідати про відсутність презумпції невинуватості на території України.
Ну, безумовно. Я думаю, що Кузьмін виконував і певною мірою виконує таку пропагандистську функцію. Між іншим, ну, хто направляв, це інша справа.
Хто його направив?
Я не можу от зараз, я можу тільки припускати, що є, можливо, такі координаційні центри по справі Тимошенка, де є вищі посадові особи там з різних державних інституцій. Хто там особисто віддавав такий наказ чи доручення, сам президент чи хтось інший, важко сказати. Але от мені здається, що от в цій навіть особистій війні Кузьміна проти Кучми є елементи такого не просто саме піару. Мені здається, що тут от дійсно особистий стиль, він хоче грати роль такого собі українського комісара Катані, який і там проти Тимошенка проводить війну, зараз проти Кучми. А зараз є ще один мотив додатковий. Мені здається, що такими заявами Кузьмін робить лінію самозахисту. Тому що є вже, ну, в ЗМІ пишуть про це, що є заяви, треба звільнити Кузьміна як людину, яка ініціювала справи і проти Луценка, і проти Тимошенка. А от зараз, сказавши такі звинувачення проти Кучми, він страхується. Якщо звільнять, то звільнять не за те, що там Тимошенка переслідував, а за те, що він хотів відкрити справу проти Кучми.